Привіт, з вами Святик, і нині я вам буду показувати, ну так, обзорчик на мої всі рідкісні скіни. Ну, рідкі такі о. Давайте тако переходимо і рідкий перший у нас тут 8 біт такі о. Потім Шеллі. Здесь оцей 8 біт з Шеллі у кожного є. Скін такий Бель. Бастер. Дегер мені такий взагалі не подобається. Кому це подобається, не знаю. Бібі. Отаке яблуко Єва. Потім Дол Джесі. Ельф Анджело. Тут Футбоні. Такий Мортіс, такий. Гейл теж класний, на цього теж класний, нормальний. Такий була обнова така. Я забув, хто називається. Можете написати в коментарях, якщо хочете. Сту. GT Max. Це на кота, у мене нема кота, рідкий такий. Лола. Тут у нас такі Кленсі. Такого в мене нема. Ось такого нема. Гриф. Джен Бул. Це теж класний скін. Такий теж рідкий. Тут всі рідкі. Такі на Ворона, на Менді. На Емс або на, ну, на Емс. На Кольта. Такий. На Ніто він класний, що він рідкий. Ну, може, десь сверхрідкий. На Френка. На Пайпера такий во. Поп'ю Дерил. Це червоний рік кота. Ретро Наня така. Тут Кольт. Нині мені випало 23 предмета у ящику того Глуберта, і мені випав оцей такий скін на Отіса. У мене теж Отіса нема. Так, такий Сем Теді.
Такий Сквік. Сквік. Потім така Тара, наскільки теж мені випав, і на Тару випав. Тут майже не купував скіни. Теж випав мені. Тут всі, і що ви виділи скіни, вони всі куплені. Не, всі, хто мені випав. У нас тут такі є. Ну, там може пару є. На Боні. А, ти вже закінчується такого вам Прімо. І Варіор Бо. Отакий во. Тоже рідкий. Отакий во. Класний. Давайте перейдемо до сверхрідких, рідких. Такий Ангел Джен, але всі це з де мене ангелів, вони епічні. Не знаю, чи сверхрідкі такі, давайте я це вам показав, це вам показую вам. Так, давайте на таке на Бібі. Отакий на Френка, ще отакий на Спраута. Оцей його теж дуже класний, цей його на Джекі. Йому мені дуже він подобається. Думаю, що він епічний якийсь. Так, це Брок. Це Анджело Діонус Анджело. А, я оце не вам не показав. У мене теж нема Леона. У мене Ел Атома Мітіко. Такий. Такий. Такий о. На Сквіка. Отакий теж мені тако подобається. Теж такий зимовий новорічний. Це на Ніту. Желейна Ніта. Це на Макс, на мого мейна. Такий він теж класний, дуже мені теж подобається. Бо, на Бо. Отакий хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо, Бо. Це Іранос Бонні. Це, пам'ятаєте, таке, я теж проходив цю штуку і мені за цю штуку дали такий ось скін. Так, це Коала Ніта. Це Крампус Аш. Еш. Це теж на мого мейна. Леопард Мак, це я спеціально купив. Це такий новорічна ялинка, новорічний такий пень, той Спайк. Це Масот Дерел. Це вболівач Дерел, мені здається, що так. Це такий на Була мені теж дуже подобається. Це теж я купив. Я зразу двох купив. Потім отакий Пуро Спайк.
Отакий Едгар, мені чуть-чуть цей скін більше подобається, ніж той синій. Оцей такий на Барлі. На Сакура Спайк такий, на Спайка дуже класний, на Кольта такий класний. Отакий на Пем. На Макс. Тоже класний, мені подобається. Мегамейна це Summer Джесі. Такий літня Джесі. Цей теж мені на Бонні дуже подобається. От такий на Деріла, на Барлі. Забувся сюди подивився. Так, це отака Бібі. І останній це у нас Волдерл Сту. Не знаю, можете прочитати, але тут пише супер скіни, тут над цим пише оце во. Що тут пише. Так, давайте ми подивимося епічних, міфічних. Давайте. У наступній частині я вам покажу свої епічні, міфічні, легендарні. Може і, ну, якщо стане, покажу. Я вам все покажу. З вами був, коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І всім па-па!